Унаслідок підриву росіянами Каховської дамби десятеро людей загинули, ще сорок двох вважають зниклими безвісти, повідомили про це у Міністерстві внутрішніх справ. Таким чином, двоє людей загинули у Миколаївській області, а вісім – у Херсонській. Серед зниклих безвісти семеро дітей, також є інформація і про загиблих на окупованій території на лівому березі. Але станом на зараз в ем ве ес поки що немає точних даних. До берегів Одещини тим часом прибило мертвого оленя із Херсонської області. Крім того, до берегів Одеської області припливають і чорні лебеді, які, ймовірно, із заповідника Асканія Нова на окупованій росіянами лівобережній частині Херсонської області. А на одному із пляжів Одеси переселенці з Херсона виловили із моря візантійську амфору. Цю знахідку вже передали до Херсонського краєзнавчого музею. Також на морське узбережжя Одещини винесло і небезпечні сюрпризи – дві якірні човнові міни, спровоковані підривом росіянами Каховської гідроелектростанції на Херсонщині в ніч на шосте червня. Одеська влада закликала жителів регіону та гостей не прогулюватися біля пляжів. Артем Каня, редакція «Обозреватель».